Коротше, хочу показати вам лайфхак. Ось такі квіти. Це вже третій тиждень вони стоять. Хто бачив то відео, є до цього я знімав, і вони стояли поза той тиждень і той тиждень. І зараз буду їх перебирати. Ну, всі гнилі, понятне діло, повикидаю, і зараз покажу, як трошки їх поновити, щоб виглядали краще. Ось, наприклад, так, ця старіша виглядає. Ну і ця вже квіточка, це вже, виходить, я трошки поновив її. Так само старіші відриваємо. Бачите, відірвали. Ось так виглядає. І підрізаємо ось тако. Якщо довго стояли без підрізання. І вазу. І зараз покажу, як будуть всі виглядати почищені у вазі. І щоб квіточка ще простояла довше, відриваємо всі листочки. І ось так виглядає. Лишні пелюстки і лишні листочки. І підрізаємо на пару сантиметрів. Получається, стільки повикидали, такі пелюстки і трошки позачищали. Ну, ще залишаються такі гарненькі. Ще можуть полюбувати око. Так що не відразу викидайте всі, можете потім почистити. А краще дивіться за ними, підрізайте кожного дня і кожні два дні міняйте воду.